Коротше, така ситуація. Якось раз очікуємо, ну, дуже поважну людину, там всі шукусь, струнко, всі діла відкласти, хоп, чекаємо, потім трішечки пізніше приїде, розходимось, знов чекаємо, знов розходимось, ну, така історія. І разом з нами був, ну, такий досить е, з погонами людина. І він каже, блін, все як в радянській армії, нічого не змінилося, ті ж самі часи. І для ілюстрації свого того досвіду, ну, який він хотів е, вимовити в цій фразі, він розповідає такий анекдот. Не знаю, можливо, на полях інтернету вже таке гуляє, але, ну, як він розповідав, так я його і розповім. Коротше, справа в чому? До речі, можуть бути матюки, так що, ну, дивіться там, дітей подалі. А, хлопчик приїжджає з армії, вже навчився там, вже навіть там командир роти, там все таке. І його там зустрічають батько, брат і кажуть, ну що, що там, а, розповідай, як там в сучасній армії, там же ж, ух, вже все. А він такий, ну, ну таке, я таке розповідати не хочу. Вони такі, та ну розповідай, ну як, як, я там воював в вітчизняну, брат твій Афган пройшов, що там зараз, як армія? Він каже, та хлопці, ну, пізда. А ті такі, та ну як він, ну розповісти не можу, можу показати. Вони такі, ну, добре, давай показуй. Він такий, блін, ну тоді ви мене слухаєтесь, ні в чому не заперечуєте, і я продемонструю, добре? Ті такі, ну, добре. Він, так, все. А, час вісімнадцята, на двадцять два тридцять нарада, збираємось тут і все розкажу. Ті такі, тю, а чого на двадцять два тридцять, ну є же час. Він такий, так, ротяки позакривали, я сказав на двадцять другу тридцять, що мені ясно. Ті всі, є, так буде, ну вже командир, все. двадцять два тридцять збираються, чекають, він починає, так, значить, завтра їдемо за дровами. Так, брат, на тобі інвентар, батько, на тобі транспортні засоби. Брат, записуй. Дві мотузки, дві пилки, два топори. Записав? Красава. Батя, на тобі дві коняки і бричка. Записав? Все. Завтра в шостій ранку підйом, о дев'ятій завтрак, о десятій виїзд. Ті такі, тю, так а чому, ну, в шостій, якщо в дев'ятій, може там в сім, вісім. Він, так, ротяки позакривали, я сказав, блядь, все, у шостій підйом, у дев'ятій завтрак, о десятій виїзд, все. Всі, ну, добре, в шостій встали, до дев'ятої там ходили, курили, ну, гавили час, що, хто зна, що робити. Добре, все.
На десяту він збирає всіх. Шикуй, струнко, так, дивлюсь, ага. Бричка є, дві лошаді є, добре, так, ага, дві мотузки, два топори, дві пилки, грузимо, виїжджаємо. Погрузили, виїжджають, він, стояти! Всі, що таке? Він, перевірка інвентаря. Ті, та ну ти що, ну тільки ж погрузили. Він, ротяки позакривали, перевіряємо, я вас знаю, дебілів, про-, профукати могли вже. Ті, ну добре, перерахували, все погрузили, рушили, зупинились, перерахували, погрузили, рушили. Ну так довго продовжується, поки доїжджають до річки. Він, так, річка, бачу, будемо переправлятися тут, форсируємо річку тут. Ті, тю, та ось сто метрів до містка, чого ти? Він, так, ротяки, я з вами прогавив часу, вже інвентар цей вічно пройобується. Тут! Ті, ну, ладно, тут так тут. Ну, добре, починають форсирувати річку, там зносить бричку, коняку одну там течією понесло, іншу витягли ледь там, все, ну, жопа. На березі там батько, ой, конячка, там вбивається. Той каже, так, це війна, втрати не, ну, втрати будуть, це нормально, поїхали. Перераховуємо інвентар і вперед. Ну, добре. Погрузили інвентар, їдуть далі. Ну, приїхали до ліса <clears throat> і починають якось там навалили дерев. Е, все, зібралися, він, так, все, шикуй струнко, рахуємо інвентар, грузимо, дрова, поїхали. Всі, ну, добре, порахували, поклали, погрузили. Тільки їхати тут він, так, стояти всі, та що таке він? Що, що, інвентар перераховуємо. Ті, та ну, блядь, інвентар він на, на низу, ну як то? Ні, розгружаємо, рахуємо, грузимо, ну, вся херня, ті вже не сперечаються, думають, та, блядь, хер з ним. Порахували, загрузили, рушили, зупинились, порахували, ну, от ця вся херня, доїжджають до річки, він так, тут форсували, форсирували, були втрати, будемо форсирувати тут. Всі, та, блядь, ну до моста вже п'ятдесят метрів. Він, так, ротяки з вашим інвентарем, роздовбає, коняку втратили, ну, верещить там всі, а хер з ним. Починають форсирувати точно, бричку внесло, інвентар внесло, дрова знесло, коняку ледь витащили, ідуть уже, ну, взагалі не розмовляють. Прийшли домой, він так, ага, вісімнадцята тридцять, на двадцять два тридцять нарада. Ті, та хер з ним вже. Все, нарада, ті вже на нервах там чекають, сіли. Він так, доповісти, що було зроблено за день. Ті, та що, ніхіра, блядь, коняку втопили, інвентар проїбали, все жопа. Он такий, вот, дебіли, а я так і казав, дебіли, тому завтра підйом не в шостій, а в п'ятій ранку.
І е, як би це не було гуморно десь, але, на жаль, це часто така вправа. І коли ще на початку війни мене е, дружина питала, ну що, як, що ви робите? Я їй відповів, а що? Грузимо, чекаємо, розгружаємо, потім знов завантажуємо, кудись їдемо, розвантажуємо, завантажуємо і повертаємось. І так весь час. До чого я це? Ось, е- все майно, повна машина, загрузив. Благо не розгружав, бо зараз повертаюсь знов звідти, куди їхав, і буду розвантажувати. Тому не забудьте перерахувати інвентар. Підписуйтесь, буде цікаво.